А, то есть за сьогодні вони не складали.
Ну там. Доброго дня.
Доброго дня. Так, тут некрасиво. Всі включають.
Одну хвилинку. Я думав, найважче було у 2012 році. І виявляється, ні. У 2014 році важче. У 2012 році все було очевидно і просто, був Тулуб, як намісник регіональний, був Янукович, як головний бандит. А зараз маємо владу, за яку я стояв на Майдані. Маємо голову обласної адміністрації, який публічно заявляє про дотримання законності під час виборчого процесу. Маємо нових голів районних адміністрацій. Міліцію ніби теж поновлено. І ніби люди дезорієнтовані, бо не очікують дотримання законності під час виборчої кампанії. Принаймні хоча б базових засад виборчого законодавства. А мають те, що мають. Власне, предметом сьогоднішньої прес-конференції є заява, яку я вчора, наскільки міг, в неділю, і моя команда розповсюдила по засобах масової інформації України, по міжнародним організаціям, які займаються виборчим процесом, по громадським організаціям. Суть я зачитаю, вона коротка, на півтора сторінці. І по великому рахунку далі буду відповідати на ваші запитання, бо в мене інформації дуже багато. Можливо, не вся вона буде цікава журналістам, але базові положення я хотів би сказати. Отже, заява кандидата в народні депутати України по виборчому округу 198 Сергія Рудика. За даними ЦВК, після підрахунку всіх протоколів ДВК я переміг з результатом 15 828 голосів, обійшовши на 545 голосів. За даними паралельного підрахунку мого 764, тобто цифра трошки різниця, чинного народного депутата України Віктора Тимошенка, партії регіонів. Зараз сторона опонента намагається шляхом незаконних дій здійснити злочинний сценарій по заміні результатів голосування. До мого штабу продовжує надходити інформація з приводу підкупу, залякування та шантажу членів ОВК та ДВК. Якщо спочатку команда опонента хотіла домогтись незаконного перерахунку голосів через судові рішення, то тепер вони вдалися до наступних дій. 2 дні тому замінили голову ОВК. Ну, інформація станом на неділю, тобто це 3 дні від сьогоднішньої прес-конференції. Новопризначений від партії Наталії Королевської, нікому невідомий голова комісії блокує роботу. До речі, після того, як ця заява була вчора поширена, він зник. Голова ОВК зник з вчорашньої 14:30. На цю хвилину він досі не з'явився на роботі. Разом з ним зник системний адміністратор, функція якого, хто не знає, полягає в тому, щоб вносити даних уточнених протоколів в базу, яка є підставою для прийняття оригіналів протоколів, напрацьованих дільничними відповідно окружної виборчої комісії. По цьому питанню я трошки відволікуся, є окрема тема, тому що мало того, що він зник. Приблизно в 18-й годині, зрозумівши, що він зник, а не просто пішов пообідати, як спочатку виглядало, за його словами, один з членів окружної виборчої комісії на пропозицію всіх членів виборчої комісії написав заяву в міліцію про зникнення голови ОВК, який прихопив з собою 4 оригінала дільничних протоколів, без яких підрахувати і встановити результати неможливо. Два з них, які оскаржуються зараз в апеляції в Києві, два з дільничних протоколів, а два протоколи, які опонент оскаржує сьогодні, протягом сьогоднішнього дня, там перерва, адміністративний Черкаський суд переніс на 18 годину на розгляд, оскаржує зараз. Це так, до слова. І міліція відмовилася приймати цю заяву як заяву про кримінальний злочин, а трактувала цю заяву як звернення громадянина, яке не потребує введення до реєстру досудових розслідувань. Розумієте, да? В чому нюанс? Тільки дзвоник народного депутата України від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Олега Осуховського, який чинний є народний депутат, і який знову переобраний по Рівному, заступнику міністра внутрішніх справ з неймовірно великим проханням виконати норму закону, змусило прийти працівників МВС міськрайонного Смілянського для того, щоб прийняти заяву про злочин, про зникнення 4 оригіналів протоколу і самого голови ОВК. Вже прочерк про це написав, моя заява з цього приводу Черкасів ЗМІ є. Це один ланцюжок злочинної діяльності мого опонента. Продовжую, я перепрошую, читати заяву. Вони ставлять собі за мету під виглядом технічних змін протоколів та уточнень в лапках результатів голосування на дільницях проштампувати нові протоколи мокрими печатками, які наразі масово скуповуються у ДВК, і якимось чином доставити ці протоколи в ЦВК, щоб там їх було вже два. Завдяки цьому сценарію вони намагаються виготовити фальшиві протоколи по дільницям, де я отримав найбільше голосів, що дозволить їм зірвати результати виборів. Щоб це не уможливити, я та моя команда здійснюємо цілодобову охорону приміщення, в якому знаходяться бюлетні, під ОВК силами моєї команди за підтримки Смілянської та Кам'янської самооборони, правого сектору, і навіть батальйону спецпризначення МВС «Січ» постійно здійснюється чергування. Регулярно поширюється інформація в ЗМІ щодо подій, які відбуваються в приміщенні ОВК. Заяви з приводу порушень виборчого законодавства були подані до правоохоронних органів, які не зробили досі нічого для припинення протизаконних дій. Протоколи, які транспортувались до ЦВК, супроводжувалися під охороною батальйонів Черкаси, Кіровоград, спецпідрозділу «Титан». Це теж окрема тема розмови.
Схожий сценарій фальсифікації виборів застосовувався Тимошенком і в 2012 році. Я, як кандидат від об'єднаних сил опозиції, виграв у нього з різницею у 741 голос, підтвердженням чого є результати паралельного підрахунку голосів, але мені записали в лапках, слово «записали», друге місце з різницею у 6,5 тисяч голосів, вивівши в лапках на друге місце. Тому з метою унеможливлення фальсифікації ми опублікували всі протоколи з мокрими печатками. Нагадую, що є вони також і у ЦВК. Ознайомитись з протоколами можна за наступними посиланням. Вказано посилання ми в електронному вигляді оприлюднили всі протоколи. Уже це було зроблено вчора. Станом на сьогоднішній ранок людина, яка технічно займалася оприлюдненням протоколу, вже нас проінформувала, що була спроба взлому цих протоколів. Вони посилили заходи безпеки. І, ну, отже, ми розуміємо, що це дуже цікаво для мого опонента. За додатковою інформацією прошу звертатися, значить, звертаємося до вас з проханням поширити цю інформацію шляхом максимальної публічності, щоб не дати маніпулювати результатами волевиявлення людей. За додатковою інформацією прошу звертатися за телефоном 066 702 59 25. З моменту, коли було, значить, ми вчора звернулися до начальника СБУ в Черкаській області, до прокурора Черкаської області, до начальника МВС в Черкаській області. Крім от загальних речей, у нас була вчора конкретика. Наприклад, в селах Степанки і Хацьки інформатор зафіксував, член ДВК, спробу підкупу членів дільничної виборчої комісії. Наживалися суми від 10 тисяч гривень. Для члена ДВК це дуже велика сума. Який був сценарій? Дивіться. Після того, як в вівторок оригінали протоколів дільничних виборчих комісій з оригіналом протоколу окружної виборчої комісії були доставлені в ЦВК, і логічно, що виборчий процес закінчився. Оце те, що я говорив про Титан, про батальйон Кіровоград, батальйон спецпризначення Січ, даїшники. Оце всі люди і машини супроводжували оригінали протоколів, оскільки в нас була інформація про спробу підірвати машину з протоколом. Так вона була чи не так, але в результаті ми це не дали цей сценарій їм зробити, і протоколи були доставлені в Київ. З того моменту наша позиція була така: поки ЦВК не оголосить, згідно з законом, визначений законом термін переможця, зберегти бюлетні, оскільки в бюлетнях зазначено чорним по білому, як голосують люди. Власне, то, що в бюлетнях, це величезні коробки, які стоять в приміщенні, де відбувається засідання сесії Смілянської міської ради. Завдання всіх міліції, до кого ми зверталися, спортсменів, батальйонів, навколо зробити оточення, щоб не було спроби вкидки гранати, якогось підривного пристрою, спроби підпалу і так далі, і так далі. На сьогоднішній день нам цю місію вдалося виконати.
Наступна частина, значить, на що розраховувала сторона? Сторона подала на оскарження дві дільниці. Відбулося засідання окружного адміністративного Черкаського суду по заяві двох кандидатів. Технічного кандидата Чубіна, який от сьогодні було перерахунок по деяких дільницях, набирав в середньому по 3 голоси на кожній дільниці. Ну і основного опонента Тимошенка, оригінала, про якого, власне, ми говоримо. Оскаржувалися дві дільниці. Смисл з формальної точки зору, на мою думку, не було ніякого смислу. Якби сторона, в одному випадку, наприклад, на одній з дільниць оригінал протоколу зафіксував голосування за Тимошенка. Де той листочок? Оригінал голосування за 930-та дільниця, 37 голосів. Він написав в позові в адмінсуд за 300 голосів. Ну, в мене було там 119 на цій дільниці і 238 дільниця, у нього 186, у мене 209. Смислу перераховувати не було, тому що у нашому штабі є повний комплект 136 протоколів з мокрими печатками, які зразу в день голосування, в день підрахунку голосів зафіксували наші члени ДВК і спостерігачі. Тобто повний комплект з мокрими печатками є. Відповідно, фахівці з сторони там, чи експерти кажуть, що ти переживаєш, Сергій? Ти прийдеш в суд, покажеш мокрі печатки, і суд прийме твою сторону. І ми почали аналізувати, для чого їм це потрібно. Їм це було потрібно, на нашу думку, з метою під час перерахування спочатку затягти час, для того, щоб не дати ЦВК визначити мене переможцем. З іншого боку, їх мета полягала в тому, щоб, на нашу думку, спробувати пошкодити бюлетні в момент їх ймовірного перерахунку, оскільки вся мета оскарження судового полягала в тому, щоб зобов'язати окружну виборчу комісію зробити перерахунок. Ну, здавалось би, які проблеми? Перерахунок та перерахунок. Якщо людям нема за що переживати, то хай перераховують. Але вони паралельно почали міняти склад ОВК. 3 доби тому змінили оце голову ОВК. Претензій до попередньої ніякої не було. Смислу заміни ніякої немає, оскільки все вже пораховано. Сьогодні надходить інформація, що міняють, але ще офіційного рішення немає, міняють одного члена ОВК від комуністів. Надійшла інформація вже коли я їхав в машині на прес-конференцію, що хочуть поміняти двох членів ОВК від «Батьківщини». Тобто розрахунок, очевидно, був на те, що суд зобов'язував окружну комісію зробити перерахунок. Міняється склад окружної виборчої комісії, яка просто при перерахунку або дозволяє пошкодити протоколи, і відповідно бюлетні, або малює там абсолютно інші цифри. Зниклий вчора голова ОВК привіз з собою оригінали, і ми не знаємо, які він з цих оригіналів здасть ЦВК. У нас є підозра, що він на бюлетнях поставить просто мокрі печатки, або вже їх поставить, і напише від фонаря там потрібні опоненту цифри.
Адміністративний позов ми виграли в Черкасах. Але вчора пізно вночі ми програли апеляцію. Апеляційний суд міста Києва зобов'язав окружну виборчу комісію протягом 3 діб здійснити перерахунок голосів по двом дільницям 930 і 238 і проінформувати Центральну виборчу комісію. Ми взяли і зробили наступне. В 11 годині окружна виборча комісія сьогодні взяла і перерахувала бюлетені, давши зрозуміти, що ніхто не боїться ще раз побачити отакі результати. Це свіжак, ніхто ще про це не знає. Отже, було в старому протоколі 930 виборча дільниця за Рудика 119, за Тимошенка 37. Зараз за Рудика 119, за Тимошенка 38. Результатом перерахунку голосів стало збільшення на один голос основного опонента, який займає друге місце. 238 дільниця. 209 Рудик, 186 Тимошенко. Після перерахунку Рудик 209, як був, так і лишився, Тимошенко 184. Мінус 2 голоси. Тобто ось що зафіксували шляхом вскриття, перерахування і фіксування результатів. Таким чином, перерахунок нічого опоненту не дав. І різниця в 545 голосів, яка була зафіксована даними ЦВК, так і залишається. Які є нюанси? Нюанс полягає перший. Разом з головою ОВК зник системний адміністратор. Системний адміністратор – це та людина, яка має повноваження вносити зміни, тобто, прийти в кімнатку разом з головою або з заступником голови окружної виборчої комісії і внести відповідні зміни в базу. Його немає. Немає по простій причині, йому фізично погрожують. Фізично погрожують йому, його родині і тим двом програмістам, які могли б замість нього працювати системним адміністратором, вони бояться і не погоджуються там працювати. Тобто бандит Тимошенко називає речі своїми іменами через свою мережу, не просто, якщо раніше він обмежувався скупкою голосів, тепер іде фізичний тиск. І претензії до правоохоронних органів дуже прості. Про ці факти всі знають. Інформація про те, що яка вчора надійшла до СБУ, МВС і прокуратури про те, що в Хацьках і Степанках є спроба купівлі членів ДВК, загальновідомо. Вже з сьогоднішнього ранку можна було викликати всіх членів ДВК, питати їх, якщо б бажання було. Є воно бажання чи немає, я не знаю. Відповідно, сьогодні я готую звернення за результатами сьогоднішніх дій до уже Генерального прокурора України, уже до глави СБУ України і до міністра Авакова про те, що місцеві органи недостатньо ефективно, так можемо назвати це, здійснюють контроль і нагляд за додержанням виборчого законодавства.
Сьогодні, зараз в 15:30 починається друга апеляція в місті Києві. Вона по великому рахунку суттєво не впливає, оскільки в якості доказу та сторона виставила намальовані протоколи. Тим більше, що рішення по Чубіну, яке було вчора прийнято, воно аналогічне. Оскаржуються результати по двом дільницям. Вже проблема відпала сама собою, тому що ці дільниці перерахували. Але дуже цікаво сьогодні відбувалося це перерахунок голосів. Вскривають першу скриньку, присутні журналісти П'ятого каналу, присутні журналісти Сміла ТВ, яке належить там чи афілійовано до Тимошенко, в присутності всіх членів ОВК і спостерігачів, відбувається дзвоник. Один з працівників окружної виборчої комісії, саме секретар, спілкуючись 10 хвилин по телефону, каже, ЦВК забороняє здійснювати підрахунок голосів. Як це забороняє? І включає спікерфон. В спікерфоні говорить жінка голосом Лукаш, секретаря ЦВК, яка є куратором Черкаської області, яка не пропустила, не зареєструвала кандидатами відомими в Черкаській області Миколу Булатецького і пані Нетовкіну. І каже, що і голосно розповідає про те, що нібито треба дочекатися голови ОВК, який зник. І що зробила окружна виборча комісія для того, щоб дочекатися приходу голови ОВК. На що було сказано членами ОВК, з нею розмовляв заступник голови окружної виборчої комісії В'ячеслав Голубець про те, що дані заяви правоохоронні органи, хай правоохоронні органи шукають голову ОВК, коли знайдуть, милости просимо, а поки що є кворум 11 людей, а для того кворум це 10. Відповідно, комісія повноважена працювати. Було названо ще ряд формальних ознак, які не дають нібито можливості проводити цей перерахунок голосів, які були контраргументовані нормами закону, відповідно, розмова на цьому закінчена. Це не перша спроба влізти в процес. Постійно відбуваються спроби з боку технічних працівників секретаріату Центральної виборчої комісії, які не підписують свої ЦУ, і які надходять або в факсовому варіанті, або на телефон, що потім перевірити неможливо. Тому що крім оскарження результатів по двом дільницям, була застосована ще одна схема. Схема полягала в тому, що вони дали на уточнення 35 дільниць. Тобто 136 дільниць Центральна виборча комісія дала своїм листом секретаря Центральної виборчої комісії уточнити дані по 35 дільницях 136. Що таке уточнення? Уточнення робиться згідно з законодавством в такому випадку, коли не співпадає прізвище, десь по батькові, десь кома неправильно стоїть, тобто технічні деталі. Після того, як протоколи, оригінали їх передаються в ЦВК, їх уже не Окружна виборча комісія при уточненні не має права вносити зміни, які стосуються голосів, відданих за кандидатів в народні депутати. А можуть міняти тільки технічні деталі. Бюлетні, які там не, ну, лишилися, корішки там і так далі. Розрахунок був, на нашу думку, в тому, щоби при уточненнях, купивши, вибачте мені за прямоту, печатки дільничних виборчих комісій або голоси керівництва ДВК, от ті 10 тисяч гривень по двом селам, про що говорилося, для того, щоб від них вийшли зовсім інші протоколи, щоб було два так званих оригінала протоколи. Той, який є в ЦВК, і той, який є у зловмисників. По моїм даним, більшість людей, члени ДВК, до яких зверталися, послали в відомому напрямку представників Тимошенка. Що робить честь багатьом черкащанам. Бо попри моральних виродків, які системно фальсифікують вибори в області, є величезна кількість черкащан, жителів області, яких я відношу до чесних, нормальних, порядних українців, на яких варто брати приклад. Це про те теж треба казати. Я розумію, що це може пафос, але ми обично звертаємо увагу на людей, які є злочинцями і зловживають своїм службовим становищем, намагаються щось зробити не так. А є велика кількість людей, на яких не вистачає часу, ми їм не кажемо дякую. Так от дякую тим, хто послали тимошенковців за скупку. І за вчорашній день ці нормальні, хороші, чесні українці, члени ДВК, незважаючи на те, що їх термін повноважень вже по суті витік, зробили ці уточнення, поприїжджали за свої кошти, поприїжджали в Смілу і зробили ці уточнення. Станом на вчорашній день до пізної ночі всі уточнення по 35 дільницям були зроблені. Але вони досі не фігурують в базі даних ЦВК, оскільки системний адміністратор втік. Розумієте? Нема системного адміністратора, треба внести. Що зараз робить окружна виборча комісія? Окружна виборча комісія, ще раз перепрошую, що по другому колу чи по третьому пояснюю. Перерахувала ці голоса в присутності преси, присутності правоохоронних органів, все як потрібно по закону. Зафіксувала результат. Зараз уклали вони, наскільки я знаю, угоду з іншим системним адміністратором по закону, оскільки той бездіє. І ми знаємо, що він живий, але під страхом фізичної розправи просто не з'являється на роботі. Приїжджає сьогодні інший системний адміністратор, який буде в присутності офіційних представників окружної виборчої комісії здійснювати заведення цих даних в базу даних. Паралельно ті протоколи уточнені і ті протоколи, які були перераховані, будуть завезені Центральною виборчою комісією, здані. Просто, щоб ви розумієте, я технології, я давно займаюся виборами, я ж кажу, я був кандидатом у 2012 році, я балотувався в місцеві органи влади. Ну такого Якісного технологічного підкупу, фальсифікації, ну я не бачив в своєму житті. Такої системної, продуманої роботи на рівні всіх органів влади я ще не бачив в своєму житті. Кажуть, я свічку не тримав, що бюджет Тимошенка на апеляцію складав 150 тисяч доларів. Як боротися кандидату, ким би він не був, якщо апеляція коштує 150 тисяч доларів? Ну розумієте, про що йде мова? Там така пурга написана в тій апеляційній заяві, яку вчора прийняли. Ну, але якщо це правда, то про що ми говоримо? Протистояти важко, але можна. Ціною надзвичайних зусиль. Я хотів би, користуючись нагодою, закінчуючи свою частину виступу, подякувати всім патріотам Смілянщини, Кам'янщини, Черкаського району, Черкас, які ночами разом з моєю командою чергують біля того будинку, де знаходяться бюлетні, які оберігають в мінусові температури те, що мало би охороняти, на жаль, правоохоронні органи, яких чимало, чи не бракує в них бажання, не знаю. Щоб оті бюлетні залишилися незмінними. Я не боюся по закону програти. Але неможливо програти, коли бюлетні говорять на твою користь.